Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та миру, найщиріші побажання. Хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на понеділок, дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Але перш ніж приступити до розтасовки цієї колоди, її можна назвати старовинною, бо їй буде вже скоро тридцять років, як я її юзаю. Перш ніж приступити тасувати аркани, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок та зацитую, що випало. Неробство лінощі плодить. Нероба гине від холоду, ненажера від голоду. Щоб працю любити, три роки треба вчитися. Щоб ледарем стати, трьох днів досить. Текуча вода не зацвітає у дверних петлях, шпатель не заводиться. У кого дружина ледача, той неодмінно жебраком стане. Свиня спить, сало наростає, людина спить, борги ростуть. Працею майстерність виточують, а неробством гублять. Не бур'яни врожай нищать, а недбалість землероба. На гарні квіти легко дивитись, а вишивати їх дуже важко. Людина відпочиває, тільки час гайнує, земля відпочиває, сили набираються. Ледача жінка завжди придумає, як їй виправдатись. Наскільки волю зміцниш, настільки й лінощі меншими стануть. Більше до поля приділяйся, менше на вулиці шляйся. Запізнишся в поле на годину, земля запізниться на рік. Розпустиш черево, доведеться хату продавати. Курка, що зажиріла, яєць не носитиме. Тож випали афоризми вперше про лінощі. Не лінуйтеся, робіть свою справу, тим паче, що щас, зараз іде е, врожай, треба збирати врожай, особливо якщо у вас є якась городина, намагайтеся виїхати за місто і зробити всі свої справи якмога краще і легше. Що ж стосується дванадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися з шостого, п'ятнадцятого, та двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку у цей понеділок, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта. Карта дня на понеділок, дванадцяте вересня. Що принесе цей день загалом для всіх людей, що дивляться та не дивляться цей прогноз? Що це буде за день? Отож, це день ясності. Ну, по-перше, я думаю, що погода не буде нас підводити, буде світити сонечко. Ну, але, по-друге, ви можете побачити ясність у стосунках, ви можете побачити ясність, як до вас відносяться ті чи інші люди. Цей день пов'язаний з підвищеною інтуїцією і навіть сенситивними якимось здібностями. Тому, якщо ви щось відчуваєте в цей день, звертайте на це увагу. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось білого кольору. Для представників знаку Діва будьте обережні, день пов'язаний з втратами, з фізичними якимись вадами, які вас можуть трошки підводити. Також цей день пов'язаний з тим, що вас можуть надурити, тому намагайтеся у цей день слідкувати за тим, з ким ви спілкуєтесь і що ви кажете людям, і головне, що ви робите. У цей день гарно займатися благодійними справами, але якщо ви будете зосереджені тільки на собі, ви обов'язково втратите, втратите щось, я не знаю, що це конкретно, але будьте обережні у цей день, особливо якщо ви керуєте авто, бо велика ймовірність Д Т П та різних травм. Для представників знаку Терези гарний день для будь-яких поїздок, для навчання. В цей день ви дуже гарно будете фіксувати і утримувати будь-який матеріал. Це день життєвих уроків, причому це позитивні уроки, завдяки яким ви зможете врешті-решт отримати певні відмітки, дуже гарні, чи задовільні, чи незадовільні, все залежить від вас. В будь-якому разі користуйтеся у цей день мудрістю, мудрість вам ніколи не завадить. Також представники знаку Терези дванадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець.
Для скорпіонів будьте уважні, день пов'язаний з руйнуванням. Ви можете займатися саморуйнуванням, тому не треба копатися в собі, не треба щось розгрібати, якісь завали. Будьте уважні до того, що вам каже простір та час. Ну, а також не забувайте, що зараз час такий неспокійний і, можливо, вас може щось турбувати. Тому намагайтеся знищувати все, що вам за, приносить якусь шкоду, все, що вас якось навантажує, від, якось від цього відхрещуйтесь, бо чим більше ви будете думати про матеріально, тим більше буде якихось руйнувань. Також представники знаку Скорпіон дванадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для стрільців гарний день, пов'язаний з емоціями. Все залежить від того, чи будете їх ви контролювати. Якщо ви зранку будете налаштовані позитивно і не будете особливо вмикати новини чи чути якісь повідомлення негарні, день буде цілком досить таки спокійним, і ви можете контролювати емоції. Я вам дуже рекомендую, якщо у вас є коханець чи коханка, чи це ваш супруг чи супруга, обов'язково влаштуйте собі вечір гарного кохання. Можливо, якщо ви навіть знаходитесь на відстані, це можна зробити за телефоном, просто поговорити по душам і зробити один одному якийсь позитив. В будь-якому разі ви знаходитесь під гарним впливом планети Венера, а це планета краси, планета віри, надії та любові, тому намагайтеся дотримуватись тільки цих гарних почуттів. Козероги, не втрачайте час, у вас дуже часто випадають результати, тобто від ваших дій залежить те, чого ви зможете досягти в цей день. Це день неймовірних можливостей. Все буде змінюватися дуже швидко, і якщо ви бажаєте досягти якихось результатів, не треба просто сидіти, треба діяти. І ви обов'язково досягнете великих вершин, з яких ви можете оглядати недалеке своє минуле і дивитися у далеке майбутнє, строючи собі нові якісь плани і досягаючи нових перемог. Також представники знаку Козирог дванадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Водолії. Дуже вдалий день. Колесо фортуни на вашому боці. Оцей сфінкс каже про те, що якщо ви будете ризикувати, якщо ви будете грати, то ризик буде виправданий і ви обов'язково виграєте, бо вдача на вашому боці. І від ваших конкретних планів залежить те, який буде цей день. Якщо ви налаштовані щось зробити важливе, воно обов'язково вийде. І також представники знаку Водолія дванадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. І ця зустріч буде дуже доречна, бо Козеріг, він дуже часто приносить вам вдачу. Для риб. О, дуже гарний день, пов'язаний з комерцією. Ви можете зробити багато справ і заробити великі гроші, особливо, якщо ви знаєте, де вони лежать. Це також день пов'язаний зі світлом, яке буде вас перехоплювати всередині, і воно буде розходитися навкруги вас, тому намагайтеся це світло дарувати тільки тим людям, яке, які цього заслуговують. Якщо навколо вас є якісь енергетичні вампіри, вони можуть просто підсосатися, і ви тоді будете зовсім виснажені і не зможете заробити тих великих грошей, які вам сулить цей день. Також риби дванадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Овни. У вас у цей понеділок є вибір. Ви можете сидіти вдома і нічого не станеться, а можете кудись піти, і ось тут буде ціла ціпка, яка буде включати цей вибір. Вибір він в чому? В тому, що ви в цей день досить таки лукаві, ви можете вмикати брехню, і ваша брехня ніяк не буде розшифрована чи розкрита. Також в цей день можна робити якісь любовні інтрижки, грати, щось недоговорювати, робити якісь авантюрні справи. От саме авантюри, брехня, вона буде дуже гарно втілюватися у цей день. Але намагайтеся дослухатися до того, що кажуть оточуючі. Вони теж можуть брехати. І карта загальна дня каже про те, що треба бути надчуттєвим. Також овни дванадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для тільців, що ж, гарний день, ваша карта випала, причому в перегорнутому вигляді. Це каже про те, що ви можете просто цей день якось прожити і не помітити, він буде нульовий, але ви можете також зробити багато чого цікавого, якщо ви не будете матеріалістами, будете з гумором дивитись на життя, будете легкі в своїх якихось діях, в своїх поведінкових якихось запитаннях, тому намагайтеся у цей день з посмішкою його прожити. От що каже вам ця карта. Для представників знаку Близнюки поганий день для зустрічей, поганий день для жінок, поганий день для будь-яких інтелектуальних дій, бо ви будете отримувати дуже багато інформації, і ця інформація може бути неправдивою, брехнею. Тому намагайтеся менше спілкуватися, бо будь-які спілкування у цей день можуть просто перерости в великі сварки. Ну і жінки, будьте обережні, у вас може боліти голова чи розпочатися місячні.
Для раків непоганий день, вихід з тупікових ситуацій. Ви, якби життя вас далеко не загнало, в будь-якому разі можете викрутитися. І в цей день ви захищені від головного, від смерті, від відходу на той світ. І в будь-якому разі, але ж все залежить від вас. Якщо ви втратите обережність, то обов'язково можете потрапити в якусь нову халепу. Одначе цей день розширення, це день, коли ви можете порушувати певні закони, порушувати певні рамки, виходити за ці рамки, і ніхто ніщо вам за це не зробить. Тобто в будь-якому разі цей день гарний для спілкування, не намагайтеся пересидіти його вдома. І нарешті леви. Що ж, непогано. Випав Тіфон, він же диявол. І він каже про те, що він перегорнутий, темні сили на вас ніяк не впливають, але все залежить від вас. Якщо у вас повно чорноти якоїсь темряви, вона обов'язково дасть про себе знати. Одначе в цей день, ким би ви не були, атеїстом чи віруючим, у вас в цей день ви захищені від того, що називають випадковістю. Нічого випадкового, особливо жахливого, не буде відбуватися в вашому житті. Навпаки, ви в цей день можете навіть десь ризикнути, і цей ризик принесе вам певні результати, певні перемоги. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Перша половина дня до півдня я би не рекомендував вам намічати якісь важливі справи. Тут все якось досить туманно, неясно, і є карта руйнування, що може казати про якісь несподівані приліти в певні області чи міста. Починаючи з півдня і до закату сонця, навіть до двадцять другої години, гарний період. Є й позитивні емоції, багато результатів, вдача, заробіток грошей і певний вибір. Що стосується ночі, всі карти випали перегорнуто. Це каже про те, що якщо ви творча людина і бажаєте щось зробити таке собі вночі, краще лягайте спати і будете вже творити на світанку, на світанку нового дня, вівторка. І я обов'язково вам зроблю наступний прогноз. Можливо, це буде інша колода, можливо, ця, бо колоди завжди самі вибирають, чи будуть вони казати, чи ні. Вони ж вибирають епіграф, з якої книжечки буде для вас зачитаний. І в будь-якому разі, хай все найкраще, що сказали цього разу ці старовинні аркани, які я колись сам зробив власноруч. Хай все, що вони сказали гарне, збувається у вашому житті якмога швидше.
А все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам щастить! Українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, Всевишній Господь Бог.